Владислав, група два В Е.
Угу. Вісім кілограм.
Папір на макулатуру здають студенти Вінницького технічного фахового коледжу. Роблять це у рамках акції «Відходи в доходи», каже першокурсник Назар Ніколайчук. Хлопець здав шістдесят кілограмів макулатури.
Я приносив е, вся, е, всякий непотріб, який в мене завалявся в будинку, і в родичів їздив, брав. Це книжки не потрібні російської мови, зошити, які вже списані, коробки, які були не потрібні. Не в перший раз беру участь в цій акції, е, дізнався через соцмережі Telegram, Instagram і так далі в коледжа.
Акцію зініціювала студрада коледжу. Проводять її чотири роки поспіль, каже представниця студради Єлизавета Устінова. Макулатуру студенти приносили протягом тижня.
Таким чином ми привчаємо студентів, залучаємо їх до збереження екології і привчаємо, ну, прививаємо їм корисну звичку сортувати сміття для переробки подальшої.
Збирають у коледжі і пластикові пляшки, каже другокурсник Владислав Кондратюк.
Приносили пляшки із гуртожитка, і студенти збирали з дому, приносили цілими пакетами. Ми будемо їх передавати в тут коло лісопарку є у нас перероблюючий центр, і ми туди будемо його і пляшки здавати за їхніми тарифами.
Виручені з макулатури та пет-пляшок гроші студенти віддають техволонтерам їхнього коледжу. Ті ж виготовляють із них павербанки, каже директорка закладу Світлана Василюк.
Разом з викладачами студенти вирішили, що будуть виробляти пауербанки для Збройних сил України і станції підживлення. Тому якби ці всі кошти, які ми збираємо, йдуть саме на це.
Зараз гроші потрібні на комплектуючі до зарядних пристроїв, каже викладач фізики Олексій Грабенко.
Закуповувати в першу чергу будемо плати контролю заряду батарею, тобто плати, які по суті є основним елементом для павербанків. Запити постійні, тому що, як сказали хлопці, три біди – снаряди, вода і електрика. Ну, не, не, не рахуючи русні.
За тиждень у коледжі зібрали понад дві сотні кілограмів макулатури та майже куб спресованого пластику, каже представниця студради Єлизавета Устінова. Попередньо за вторсировину мають отримати півтори тисячі гривень. Цього, за словами Олексія Грабенка, вистачить на придбання дев'яти плат. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.